Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Робіть прибирання тільки в ці дні, щоб у вашому домі завжди водилися гроші. Ця інформація дуже цінна, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Якщо ви робите прибирання у вівторок, чекайте несподіваного прибутку. Прибираючи дім у четвер, ви посилюєте фінансову енергію. А роблячи прибирання у суботу, відкриваєте нові грошові канали. А ось в понеділок і п'ятницю я не раджу прибирати, тому що ви можете загубити гроші або втратити нові грошові надходження. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, а також в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.